Прийнято. І наступний проект рішення про затвердження звіту про виконання заходів, передбачених комплексною програмою соціального захисту населення «Турбота» на 2022-2023 роки.
Як в попередньому звіті вже було зазначено, що заходами комплексної програми «Турбота» було передбачено, профінансовано цільових коштів з обласного та місцевого бюджетів у сумі 1 337 610 гривень 18 копійок. З обласного бюджету 246 492 гривні 80 копійок. Дані кошти були направлені на пільгове медичне обслуговування постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Ми відшкодовуємо, компенсуємо їхні рецепти на ліки, видатки на поховання учасника бойових дій у роки Другої світової війни і особи з інвалідністю, це був у нас Кіба Іван Захарович, компенсації цінні виплати особам з інвалідністю на бензин та ремонт і технічне обслуговування та інше. З місцевого бюджету було виділено та виплачено 1 091 117 гривень 38 копійок. Дані кошти також були передбачені для надання щомісячної матеріальної допомоги пільговим категоріям населення, виплата грошової компенсації за послуги зв'язку. Хочу зазначити, що Новобузькою міською радою виплачувалась компенсація Укрзалізниці за пільговий проїзд пільгових категорій, у тому числі і учасників бойових дій. Загалом протягом 2023 року такими послугами відшкодували квитків 1769 квитка на суму 80 620 гривень. Тобто наша громада не стоїть осторонь, а відшкодовує саме ті послуги, пільговий проїзд наших громадян.
Пільговий проїзд.
Також виплачувалась компенсація фізичним особам, які надають соціальні послуги на непрофесійній основі. Я про це вже говорила, на загальну суму було виплачено компенсації на 226 798 гривень 56 копійок. Підтримувалася одноразова, виплачувалась матеріальна допомога учасникам бойових дій в Афганістані та інвалідам до 15 лютого. Також виплачувалася матеріальна допомога на проїзд та перебування під час проведення гемодіалізу особам з інвалідністю першої групи. Загалом у нас таких людей 8 осіб. Щомісяця ми їм відшкодовуємо на проїзд та проходження цього курсу гемодіалізу. Щомісячна виплата становить 3100 гривень. Хочу зазначити, що виплачувалась також підтримка ліквідаторам Чорнобильської катастрофи та особам з інвалідністю, в яких інвалідність пов'язана з цією катастрофою, то 6 осіб з інвалідністю отримали таку допомогу на 13 200 та 33 ліквідатора до Дня ліквідатора отримували матеріальну допомогу разову. Але в 24-му році і з 24 по 26 рік даний вид допомоги збільшено. Раніше розмір допомоги становив 300 гривень. Наразі даний вид допомоги буде виплачуватись в сумі 500 гривень. І також протягом 2023 року ми підтримували малозабезпечених осіб, які отримують лікування і їм потрібна матеріальна підтримка. Переважно це люди, які мають онкологічне захворювання, вони до нас зверталися, їм виділялася допомога. 75 осіб отримали таку підтримку, і загальна сума становить 153 тисячі 500 гривень. Матеріальна допомога на поховання виплачувалась, 13 осіб отримали також по тисячі гривень. І також можу зазначити, що цей вид допомоги збільшено і в 24-му і на 26 рік затверджено в сумі 2 тисячі гривень. Ну, коротко, так, такі основні виплати, ну, я сказала. Була економія за рахунок того, що у нас помер Кіба Іван Захарович, потім Надолішній у нас також помер, і виплачувалась у нас матеріальна допомога на дороговартісний препарат крячку. Тому була певна економія, і вона була повернута до бюджету. Ось так.
Ще питання є?
Нема.
Пропонується взяти до відома звіт про виконання програми. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Проти? Утримались?